Соні це зробила. Японська компанія зі своїм PlayStation 5 Pro видала таку гігабазу, що навіть зуміла вивести цей канал з коми. А це вже феноменальний результат, скажу вам чесно. Одразу зазначу, що це відео не для людей, які шарять і розуміють, чому PlayStation 5 Pro – це фарс та жарт, а для покупців, які тільки хочуть купувати консоль, свою першу консоль, можливо, і можуть подумати, що Pro версія це must have, ну все ж таки Pro. Так би мовити, люди, яким маркетологи можуть промити деякі мозги. Почну з загального. Sony 10 вересня анонсувала PlayStation 5 Pro, і, напевно, японці очікували, що вихід Pro версії консолі стане квантовим стрибком для гравців та усього геймінгу у світі, і всі моментально побіжуть, просто давлячи один одного, звичайно, обмінювати свою PlayStation 5 на PlayStation 5 Pro. Все-таки консоль матиме на 67% потужніший графічний чіп та на 28% швидшу пам'ять. Ну і також замість одного плебейського терабайта SSD буде додаватися цілих два конкордовських, легендарних конкордовських терабайта. А, так, точно, ще консоль стала офіційним представником Adidas у світі. Але це швидше, потужніше, це все може і наш президент, а все-таки, що по обіцянкам. А за словами Марка Церні, гравці на прошці зможуть грати, от зараз секундочка, не впадіть, будь ласка, одночасно у 60 кадрах в секунду та з запущеним рейтрейсингом, який, до слова, теж був окремо покращений у цій версії консолі. Як приклад, нам показали Last of Us Part 2, яка вийшла 4 роки тому на PlayStation 4, Ratchet & Clank Rift Apart, яка вийшла 3 роки тому, ну або ж Людина Павука 2, який теж ось-ось буде святкувати рік свого народження. Нових ігор, звичайно, показано не було, бо не на часі. І у фіналі, після оцих всіх красивих цифр, обіцянок та слів, японці зробили ключову помилку, <laughs> звичайно, другу, після того, як взагалі вирішили створювати прошку. І вони назвали ціну. І о, дідько, це було просто легендарно. Ціна у 800 євро, без підставки, без дисковода, без проплаченого плюса. Дякую, що додали геймпад, до речі. Це просто не потужно, це гігапотужно. Додайте, щоправда, сюди ще необхідність у 4К телевізорі з підтримкою великої кількості герців, HDR, та й взагалі краще купити OLED, щоб зрозуміти, на що вам взагалі треба PlayStation 5 Pro. Та ігри по 70-80 доларів без регіональної коригування. І звичайні геймери або посміялися, як я, або ж просто проігнорували, бо PlayStation 5 все ж таки нікуди не забрали з ринку і нічого критичного не відбулося. Це факт. Але люди, які тільки планували купляти свою першу консоль, чекали на цей анонс. Багато моїх знайомих так чекало, щоб купити одразу найпотужніший варіант, бо нас так привчив Samsung, Apple та всі сучасні компанії, що треба брати останнє, тому що воно найкраще. Треба купляти все найпотужніше та найновіше.
І тепер же особисто для таких людей я й хочу розповісти, чому вам не треба купляти цю консоль, та варто купити просту PlayStation 5 з дисководом і зберегти собі купу просто нервів, грошей та бути щасливою людиною. По-перше, ця консоль ніколи не буде пріоритетом у розробці ігор. В дійсності, це такий собі антипод Xbox Series S, пробач Боже, який матиме певні покращення, але кардинально все ж таки не буде відрізнятися від основної версії гри. Нагадаю, що у Series S було багато плюсів, але найголовнішими фішками було додавання мила до фоточів і 10 кадрів у секунду. А ось у PlayStation 5 Pro буде включений ray tracing у 10-15 ігор, де його можна і треба включити, тому що не усюди і не завжди. У всьому іншому розробники і надалі будуть створювати ігри тільки у пріоритеті для консолі PlayStation 5, звичайній PlayStation 5. Бо 60 мільйонів проданих приладів – це не жарт, це велетенська база користувачів, яка тільки зараз нарешті обігнала той масив PlayStation 4 та отримає повноцінні ігри без прив'язки до минулого цього покоління. Нарешті, через скільки? 3 роки? У всьому іншому розробники і надалі будуть створювати ігри тільки у пріоритеті для консолі PlayStation 5, бо 60 мільйонів проданих приладів – це не жарт, це велетенська база користувачів, які тільки зараз нарешті змогли зняти оці окови та скинути цей масив PlayStation 4, бо тепер у них нарешті будуть ігри без прив'язки до минулого покоління консолей. Що ж стосується PlayStation 5 Pro, так, на папері та, за словами вічно спокійного Церні, ми матимемо 60 кадрів у секунду в іграх, яким рік, 3 роки, 5 років. Але це все буде, пару місяців, півроку після релізу консолі, бо вже через півроку розробники почнуть нити буквально про те, яка ж PlayStation 5 Pro слабенька і що не можна зробити те, се, п'яте, десяте. Бо слід розуміти, що розробники зараз, то навіть у часи PlayStation 1 та PlayStation 2, я не кажу за тих, хто до них навіть був, це абсолютно різний клас людей. Та що й казати, PlayStation 3 мала 256 мегабайт оперативної пам'яті і якось запускало The Last of Us та GTA 5. А зараз розробники не можуть оптимізувати майже кожну гру на час свого релізу і тільки й готують лист з вибаченнями та патчами першого, другого, 69-го дня.
We're sorry. We're sorry.
Розробникам буде завжди мало заліза, і вони завжди будуть нити, але зупиняти їх буде сертифікація Sony, яка після провалу Кіберпанка 2077 на старті не буде повторювати тих помилок та буде змушувати краще і краще оптимізувати свої ігри.
У першу чергу для звичайної PlayStation 5, бо її купило набагато більше людей. Тож покупка PlayStation 5 Pro – це не покупка якогось потужного комп'ютера на роки уперед. Ні, вам так само буде необхідно зіткнутися з лімітами та вибором режимів у нових іграх, або 60 кадрів, або Ray Tracing. Ну, може, не одразу, але через рік так точно. Але що смішно, що якщо ви користувач PlayStation 5, звичайно, ви так само зможете грати у ігри у режимі перформанса та не дути у вуса, бо Ray Tracing, звичайно, чудова технологія, але не така, яка є у кожній грі, і найголовніше, не така, яка потребує від вас так багато грошей. 60 кадрів є? Є. Ну, це найголовніше. Ось це дійсно те, що важливо для геймплею, а не промені. Кажу я користувач 4080 Super, чесно. Але оця відеокарта з'явилася у мене тільки завдяки оцим людям, яких ви зараз бачите на екрані. Дякую вам велетенське. Особливо подяка йде до Ярослава Левченка, Звероїда, Павла М, Фрімена, Олександра Вороновського, а також Михайло Колесника. Дякую велетенське. Ну і мега-ультра подяка йде до Звероїда та пані Рака. Дякую вам також, хлопці. Ну і продовжуємо далі. Також я хотів би зазначити один момент, про який чомусь, напевно, забули зазначити у Sony, що для нормальної гри на PlayStation 5 Pro вам потрібно буде мати і нормальний телевізор з 4К, а не просто якогось кривого китайця за 10к гривень, який каже, що він 4К. Вам потрібно буде докупляти дисковод, бо купляти ігри у цифрі в PSN, ну, <laughs> напевно, хтось це може робити, але це дорого та тупо. Ну і найголовніше, вам треба буде купляти підставку, бо інакше ваша консоль просто впаде та розіб'ється на 800 маленьких частинок. Ну і ще доплачувати за онлайн, а також докупати геймпади, бо вони ламаються як дівчина на першому побаченні у 18 років, або як наркоман, який шукає дози на позняках. Коротше, вони ламаються. Ну і я вже навіть не заїкаюся про можливі проблеми в архітектурі. І ви скажете: ого, це ж Sony. Просто нагадаю, що PlayStation 4 Pro була набагато гучніша за Слімку, а ігри, які штучно були покращені саме для цієї консолі, можна було підрахувати на палицях однієї руки. Звичайно, автоматичне покращення та буст майже всіх ігор з PSN – це дійсно тема, але не забувайте, що Sony – це контора конкордовців, і за апгрейд PlayStation 4 ігор до рівня PlayStation 5 ігор вам треба, як правило, ще і доплатити гроші. Так, це вам не безплатна оптимізація від Steam або Xbox. Sony йде у напрям Nintendo, тож ваші гроші треба нам. Ну і додатково хочу зазначити, що багато людей будуть купляти цю консоль саме для тільки однієї гри – GTA 6. І тут є теж один момент. Компанія Rockstar – це не компанія, де Є люди, які дуже погано кодять або роблять погані ігри. Це все ж таки рокстари, come on, це одні з найкращих людей в ігрової індустрії. І вони зробили Red Dead Redemption 2 для PlayStation 4. Вони зробили GTA 5 і зробили Red Dead 1 для Xbox 360 та PlayStation 3. І ви знаєте, я чомусь думаю, що вони можуть зробити шикарнішу графіку, одну з найкращих на ринку, навіть для PlayStation 5. Не Pro, саме на 5. І тоді питання, чи варто от вам доплачувати у цей весь скоп всього заради того, що просто у GTA, ну, світло було трішки краще, або, не знаю, плюс 10 кадрів до гри. Я думаю, все ж таки ні. Якщо ви все-таки захочете пограти у GTA дуже красиву графічну GTA, то все ж таки вам краще за цей час накопичити собі грошей та зібрати крутий комп'ютер, і через рік там вийде GTA 6. Краще зробити все ж таки так. І все це приводить нас до лише одного запитання. А чи потрібно такі покращення для консолі, якщо її вартість підскакує до майже 1000 доларів, плюс телевізор, плюс ігри за full price, плюс онлайн, плюс геймпади і т.д. і т.п. Як на мене, це бред. Сюр, що люди будуть купляти цю консоль у той час, як за ці гроші можна зібрати, ну, дійсно непоганий ігровий комп'ютер. Не high-end, точно не high-end. Ок, але непоганий, де ігри будуть за копійки, де й можна працювати, працювати і заробляти гроші, де екосистема не закрита і можна робити все, що завгодно. Комп'ютер – це інструмент, а консоль – це лише іграшка. Сюр, що Sony не розуміє, що терафлопси терафлопсами, але все ж таки людей треба цікавити саме іграми. І оцим вони не зацікавили. Ігор просто нема. Ну і сюр, що з урахуванням велетенської кількості проданих PlayStation 5 від цієї моделі ніхто не буде відмовлятися. І прошка, як і попередник минулого покоління, залишиться дорогою іграшкою для багатих людей. От і все. Я завжди казав лише одну річ, що випускати про моделі оці – це повний ідіотизм та неповага до користувачів, які купляють звичайні версії на старті та не отримують на початку шляху консолі хоч якихось нормальних ігор. Просто напишіть у коментарях, якщо ви проти, напишіть 6 класних ігор, які зробила компанія Sony для цього покоління. Пройшло 4 роки, нагадаю. Тож моя вам порада: купуйте комп'ютер, звичайний ігровий комп'ютер, і живіть у свободі вибору та купу офіційних ігор за смішні гроші. Або ж купуйте PlayStation 5, звичайно, з дисководом, і грайте на здоров'я на будь-якому телевізорі, тому що графіка зараз у комп'ютерних іграх це не найголовніше.
Немає ігор, які продають себе через графіку. Ну а що ж до Соні, то мені їх дійсно шкода, тому що це компанія, яка давно вже втратила розуміння ринку та не провалюється лише з однієї причини, що у неї просто немає конкурентів, ось і все. Ну, побачимо, що з цього вийде. Бувайте!